Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас з легкістю може заробити 8-10 доларів від біржі OKX. А якщо коротко, біржа OKX випустила нову акцію з токеном ULT, де за холд та оборот можна отримати 10 тисяч їхніх токенів. Тобто це зараз по курсу, як я раніше і казав, 8-10 доларів. Що нам потрібно робити? По-перше, реєструємось на біржі OKX та проходимо верифікацію. Посилання я залишу в описі під даним відео. Потім ми переходимо за посиланням. Посилання також буде в описі під даним відео. Тут ми натискаємо Join Now, тобто приєднуємось до акції. А потім ми повинні зробити депозит на біржу OKX від 100 доларів. Особисто я закинув 105 доларів. І потім просто зробити торговий обсяг від 200 доларів. Тобто торгуємо в парі ULT USDT від 200 доларів. Ну і все. В промо можуть брати участь всі користувачі, як я вже й казав. Реєстрація закінчиться через 6 днів. Тобто дедлайн уже зовсім скоро. В принципі, реально халявні 8-10 доларів можемо заробити. Тому беремо участь обов'язково, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Дякую всім за увагу.